У Миргороді стартував масштабний проєкт енергетичної незалежності. До першого вересня дев'ять закладів освіти отримають системи автономного резервного живлення. Серед них чотири заклади середньої освіти та п'ять дитсадків. Це стало можливим завдяки ініціативі міської влади та підтримці Миргородського заводу мінеральних вод групи I D S Ukraine. На запит Міністерства освіти і науки України завод профінансував закупівлю та передав закладам обладнання, уклавши меморандум із громадою.
Було придбано сучасні акумуляторні батареї і гібридні інвертори, які дозволять накопичувати та забезпечувати енергоживленням учбовий заклад в разі блекаутів або перебоїв з енергоживленням. Склали технічне завдання, провели тендер, обрали підрядника і закупили обладнання на суму більше ніж чотири мільйони гривень.
Миргородський завод мінеральних вод групи I D S Ukraine – один із найбільших платників податків і надійний соціальний партнер громади, що завжди був опорою її економічного добробуту.
Важливо, тому що звернення бізнесової структури, вони вкладають певні кошти в соціальний проєкт, проєкт, який допомагає навчанню і вихованню наших дітей. І тому ясно, що ми однозначно підтримали і побільше б таких проєктів було. Я хочу подякувати і нашому заводу, і І Д С за цю ініціативу. І якщо є, будуть ще якісь такі побажання від заводу мінеральних вод чи від інших бізнесових структур, ми завжди підемо на зустріч і спільними зусиллями будемо розвивати нашу громаду.
У лютому I D S Ukraine та Миргородська міська рада підписали меморандум, за яким міська влада визначала заклади, що першочергово потребують енергонезалежних рішень, та забезпечувала адміністративну і технічну координацію. I D S Ukraine та Миргородський завод мінеральних вод взяли на себе фінансування проєкту.
От завдячуючи е, такій гарній ініціативі нашого Миргородського заводу мінеральних вод, у нашій школі з'явилось таке енергетичне обладнання, це акумулятори і інвертор, яке дає, яке дає можливість нам в разі відключення електричної енергії забезпечити потребу в електричній енергії нашого навчального закладу без харчоблоку, ну, десь, я думаю, в межах доби точно на всі потреби.
Зараз, коли вже встановлені інвертори і акумулятори, у нас освітлюється, при тому безперебійно, тобто вимкнулася електрика, одразу перейшла вона працювати на цей інвертор. Це буде з електрикою у нас вся початкова школа, це найменші, а там ще й кабінети, вони такі найтемніші, бо поруч дерева.
Можна буде включати світло. Це другий, третій поверх класи, які старшої школи знаходяться в новому корпусі. Це спортивний зал, їдальня.
Остаточне завершення робіт планується до першого вересня, щоб діти могли безпечно перебувати і комфортно навчатися в новому навчальному році.
Окрім забезпечення безперебійного живлення освітніх закладів, I D S Ukraine завершив будівництво власної сонячної електростанції на Миргородському заводі мінеральних вод. У разі дефіциту електроенергії згенеровані обсяги будуть спрямовані на потреби громади – шкіл, садочків, лікарень та житлового сектору. Загальний обсяг інвестицій компанії в енергонезалежність уже перевищує мільйон євро.
Ця сонячна електростанція, вона генерує один і чотири мегаватти сонячної електроенергії на годину. Це дозволяє зменшити навантаження на електромережі Миргородської громади, тим самим вивільнену електроенергію, яка генерує ця станція, може споживати чотири-п'ять дев'ятиповерхових будинків в Миргороді. Це наш свідомий вибір, це суттєвий внесок в енергонезалежність та стійкість Миргородської громади.
Співпраця відповідального бізнесу, громади та держави – яскравий приклад того, як стратегічне партнерство перетворює виклики на нові можливості.